Друзі, привіт! Я думаю, що з семи серіям бути, хіба що Мемфіс, який програв п'ятдесят одне очко Оклахомі, відпадає в боротьбі за чемпіонство. А от е, врешті семи пар буде боротьба. Рокетс сьогодні тільки через брак досвіду, довго не грали більшість їхніх гравців. Ну, вони ніколи, точніше, не грали в плей-офф. І от е, програли вдома вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять, вигравши підбір, причому колосально вигравши підбір, але е, воїни на досвіді виграли дев'яносто п'ять вісімдесят п'ять. За іншим сценарієм Міннесота виграла в Лейкерс двадцять два очки, але це через те, що Тімбервулфс виграли одну чверть тридцять вісім двадцять. Це провал в захисті. Я думаю, що Джей Джей Редік знайде, як ці дірки заліпити. На сході, незважаючи на дві поразки в двадцять очок на виїзді Орландо та Майамі поборяться, поборяться з Клівлендом і Бостоном. Я думав, тут буде ем, менш рівні пари, бо Орландо взагалі всередині гри там повели щось п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят сім, щось таке. Ну, от вони повели там всередині гри, але потім Бостон повернувся назад, але особливо за рахунку свого потужного захисту Орландо може перемагати Бостон, можливо, як не в серії, то в, в, в окремо взятому матчі. Те саме Майамі. Майамі Heat Culture в ділі. Вони живі, вони були конкурентноспособними дуже довгий час. І я впевнений, що якщо буде слабина у Клівленда, Хіт цією, цим скористуються і десь, ну, одну або навіть дві, дві гри можуть виграти. Отже, любимо баскетбол. Ще раз Христос Воскрес!